Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні майстер-клас буде на ось таку дрібненьку сіточку. Вона така маленька, акуратна, дуже гарна і легко в'яжеться, не, та не важко в'яжеться, легко запам'ятовується. Тож будемо сьогодні в'язати. Хочу показати, як виглядає схема тої сіточки. Схему і фотографію візерунка ми залишу в сообществі, і, і фотографію з тої ниточки, що ми будемо в'язати візерунок, теж залишу в сообществі. Так що можна буде в'язати. В'язати я буду з напівбавовни, з напівбавовни, я з неї <laughs> в'яжу давно, то вже всі знають, хто дивиться постійно. Тут є сім ниточок, метраж тисяча шістсот п'ятдесят метрів, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. І тут число петель кратне чотирьом, кратне чотирьом. І одна петля для симетрії узора і дві для країв. Тобто мені для, мені для зразка треба набрати шістнадцять петель плюс одна, то буде сімнадцять і плюс дві – дев'ятнадцять петель. Набираю самим простим способом, без всяких заморочок. Ось так. Набираємо самостійно, і я ще пров'яжу два ряди просто лицевими петлями, один і другий ряд. Ну, один ряд лицевими. Пров'яжу, щоб, ну, щоб не, не, від, не від початку починати візерунок. <clears throat> Так, дев'ятнадцять, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Так. Так, вже взяла трошки ниточки, що ж годі до пріон. І просто один рядочок пров'язую лицевими петлями. Ось так. І так само наступний рядочок, так само я пров'яжу лицевими петлями, ось так, за верхні, а потім ще один пров'яжу просто виворітніми, і щоб вийти на лицеву сторону, щоб було зручно починати візерунок. То, щоб не закочувався мені край, то я так пров'язую.
Ой, буде добре, що його годі виключити. Ще хочу сказати, перший ряд візерунка, то є виворітня сторона. Я потім виправлю тут ряди, бо я неправильно написала. Я поспішила, навіть не подивилася добре в схему, неправильно переписала, але ну, я потім виправлю тут цифри, але починається з виворотнього ряду. І потім то є так, як установочний йде ряд, і то є перший ряд буде, перший ряд буде тут, і то буде перший, другий ряд, третій і четвертий. А перший ряд то тільки один раз він в'яжеться. Тож починаємо в'язати по схемі з виворотньої сторони установочний ряд. І він у нас починається так. Ми будемо в'язати з класичними виворітніми петлями. Тобто першу петлю я знімаю і пров'язую другу петлю ось так. Зверху нитку заводжу на спицю. Одна виворітня, друга виворітня, третя виворітня всередині два рази пров'язується. Один раз пров'язую, тоді не скидаю з лівої спиці цю петлю, ту петельку притримую, заводжу спицю знову в петлю і знову накидаю нитку зверху на спицю і ось так ще раз пров'язую. Тобто в мене виходить два подвійний накид всередині петлі я зробила. Знову пров'язую одна виворітня, друга виворітня, третя виворітня. І знову ми пров'язуємо петлю всередині два рази. Одну, один раз пров'язала, тримаю петлю, все класичними петлями. Ось так. І другу пров'язала петлю. Маємо два рази одну і ту саму петлю пров'язали. Знову три виворітні. Один, два і три. Тепер ту петлю два рази пров'язуємо. Один і два. Знову один, два, три. І знову можна зразу два рази накинути петлю і пров'язати буде зразу дві петлі. Ну, мені так незручно, мені накидається нитка в мене напівбавовна, вона трошки ціпляється, і мені зручніше один раз пров'язати, потім другий раз пров'язати, мені так зручніше. І в кінці дві виворотні петлі в кінці рядочка. Ось так. І остання звичайна бабусиним способом виворотня. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка.
В'яжемо одна лицева петля за передню стінку, бачите? Тепер дві петлі, у нас тут є два накиди. Ми один накид, треба їх один накид ми пров'язуємо за передні стінки дві разом з лицевою петлею. Так, трішки підтягну, бо я дуже затуго пров'язала. Ось, дві разом. Так, роз, ще й рослую. Дві разом пров'язала. Тепер той накид знімаю ось так, одну петлю лицевою за передню стінку пров'язую і той другий накид накидаю на цю петлю. Знову одна лицева петля за передню стінку. Тепер в нас є петля і два накиди. Один накид розділяю до петлі і пров'язую ось так за передні стінки дві разом лицевою. Пров'язала. Другий накид знімаю на праву спицю, тоді пров'язую за передню стінку одну лицеву і той накид накидаю на ту петлю. Одна лицева петля. І знову тут в нас є, бачите, во, два накиди, перший, другий накид тримаю пальцем, щоб не заважав. І ті дві петлі, накид і петлю за передні стінки ось так пров'язую разом лицевою. Тепер той накид знімаю, другу петлю пров'язую і накид накидаю на петлю. Одна лицева петля. І знову тут у нас є два накиди. Розділяємо за передню стінку перший накид з петлею пров'язую лицевою, другий накид знімаю, пров'язую лицеву петлю і той накид накидаю з лівої спиці що на, на ту петлю. І одна лицева в кінці ряду. І одна виворітня остання, кромочна. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, друга виворітня петля, накид, одна виворітня петля і тепер петля з двома накидами всередині, один і два. Одна виворітня петля, накид, ще одна виворітня петля, тепер петля з двома накидами всередині, ось так. Одна виворітня петля, накид, ще одна виворітня петля і знову петля всередині два, з двома накидами, ось так. Одна виворітня петля, накид, одна виворітня петля і тепер І ще одна для симетрії і виворітня петля. Тепер пров'язуємо, то був другий рядочок візерунка, підготовчий, перший, другий, тепер третій рядочок візерунка. Так, у нас тут йде одна лицева, друга лицева, третя лицева. Тепер, бачите, в нас знову йде лицева петля і петля з двома накидами. Ми ось так відділяємо, другий накид, щоб він не заважав, я тримаю пальцем, а ті дві петлі, накид і петлю лицевою за передні стінки пров'язала. Тепер знімаю той накид, пров'язую лицеву петлю і накид на неї накидаю. Одна лицева петля. Знову тут є, бачите, петля з двома накидами. Ми другий накид я тримаю пальцем, а ті дві петлі, накид і петлю, пров'язую лицевою за задні стінки. Накид знімаю, пров'язую одну лицеву і накид накидаю на петлю. Одна лицева. Знову відділяю, другий накид тримаю пальцем, бачите? Тепер той накид і петлю пров'язую разом лицевою за передні стінки. Накид зняла, пров'язала лицеву і накид накинула на лицеву петлю. Одна лицева. Ще одна лицева і ще одна. Тобто три лицеві в кінці і одна виворітня крайня. Тепер в'яжемо, то в нас був третій рядочок візерунка, тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Одна лицева, друга лицева, ой, виворітня, перепрошую, дві виворітні. Тепер петля з двома накидами всередині, ось так. Виворітня, накид, виворітня, знову петля всередині з двома накидами. Одна виворітня, накид, одна виворітня, знову петля всередині з двома накидами. Виворітня, накид, одна виворітня, знову петля всередині з двома накидами виворітня. І дві виворітні в кінці ряду, і крайня виворітня. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Візерунок продовжуємо в'язати З першого ряду я тут зараз виправлю ось так, то є, буде перший ряд, то буде, так, щоб ви бачили, то буде перший ряд, то буде другий ряд, другий ряд, звідси починаємо, то буде третій ряд і то буде четвертий ряд, а то буде підготовчий ряд. Я потім виправлю все гарно і виставлю схему візерунка в сообщество. Зараз я пров'яжу ще тою ниточкою кілька рядочків, щоб було гарно видно візерунок. І ми ще раз переглянемо, як на, на, на півбавовні виглядає той візерунок. І ось так виглядає дрібна сіточка на напівбавовні. Тож з стопроцентної бавовни можна в'язати. Я, наприклад, якийсь е, топ е, такий, футболочку, чи легенький якийсь джемперочок, чи для як ще з якимись сумістити з якимись візерунками можна. Наприклад, якщо дати той візерунок, ще дати гусенички, ще якийсь візеруночок докупи, і можна такий поперечними смужками, чи поздовж, чи асиметрією, та любим способом, кому як подобається, той візеруночок можна кругом дати, бо він до багатьох візерунків буде пасувати. Тож, і так він виглядає з виворотньої сторони, ось так, і з лицевої. Ну, на, на напівбавовні він шикарно виглядає. Мені на напівбавовні дуже подобається. Ну і з бавовни він буде гарно виглядати, ну він дуже гарний. І хоча і на тій ниточці він дуже гарно виглядає. Ну, я ж кажу, на тій ниточці всі візерунки гарно <laughs> виглядають. Тож в'яжіть на здоров'я, дякую вам за увагу, дякую, що заходите до мене на канал, користуйтеся, в'яжіть на здоров'ячко. Всім гарного дня чи вечора і всім па-па!